Державна міграційна служба в області виявила, що три вищі навчальні заклади області порушують законодавство, а саме в частині запрошення на навчання іноземних студентів через посередницькі фірми. Мотивували наказом Міністерства освіти та науки.
У цьому наказі чітко пише, що навчальний заклад, який повинен зустріти від в'їзду до прибуття, відповідає і несе, і до повернення його відповідає навчальний заклад, прописано. Ніде не сказано за посередницькі фірми, які запрошують тут ні одної фірми. Хоча, ви подивіться, скільки тут є фірм, які запрошують. 12 фірм по медичному університету і по Національному університету нафти і газу 6.
Наводячи цифри, Сергій Саєв каже, більше половини запрошених студентів не з'являються на навчання. Прослідкувати, чи перетнули вони кордон України, досить важко. Однак саме вони потрапляють в категорію нелегальних мігрантів.
У 2015 році прийнято 72 рішення про примусове повернення іноземних громадян до країн походження. Двох іноземних громадян видворено в примусовому порядку, 10 іноземцям скорочено строк перебування. Складено 138 протоколів по статті 203 та статті 50, та статті 59 та статтями 204 та 59 за статтями 204, 205. В цьому числі внаслідок проведених заходів працівниками міграційної служби виявлено 78 нелегальних мігрантів, стосовно яких прийнято рішення про примусове повернення в країн повернення.
Напередодні нового навчального року міграційна служба просить виші пильніше ставитися до перебування іноземців в області, адже в разі порушення іноземцями правил перебування на території України відповідальність нестиме навчальний заклад.
Якщо взяти статтю 205, це йде відповідальність фізичних осіб відносно іноземців, яких вони запросили в Україну, фізична особа запросила і не вжила заходів щодо своєчасного виїзду або продовження строку перебування на законних підставах в Україні. І стаття 206 – це йде відповідальність фізичних осіб, які надали іноземцям житло, транспорт чи інші послуги за умови, що ці іноземці перебувають незаконно на території України.
З огляду на ситуацію у світі правоохоронці попереджають про посилений контроль за іноземцями і просять, аби вони мали при собі документи чи їх копії.